Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. Якщо чесно, то я в шоці з відео про персонажа з серії Метро, а саме про Хана. Ви набрали просто неймовірну кількість переглядів, та це мотивувало мене створити ще одне відео з серії ігор Метро, а саме про персонажа Мельника. Та чому ж він був чистим злом і мав померти? Попереджаю вас, я розбираю персонажа не тільки за лорною складовою, а й за іншими факторами, тому сідайте зручніше. Ми з вами сідаємо на потяг та починаємо свій маршрут та історію. Чому я вважаю його більш негативним персонажем? По-перше, може досить грубо звучати, але він є відбитим на всю голову ватником. Пройшов вишкіл спочатку в радянській армії, продовжив службу руснявій та був офіцером ФСБ підрозділу «Вимпел». Я думаю, тепер ви зрозуміли його минуле, і воно є не досить приємним. Тобто всі методички радянської і руснявої країни перемішалися в одній голові. Там така солянка, що лізти туди собі дорожче. Але ви можете сказати, що, можливо, він гарний сім'янин. Ха, якби не так. В сім'ї Мельник випивав та бив свою дружину. Про це навіть Анна казала в Метро Exodus.
От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима, потім він зникав. І поки його не було, вона теж прикладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала.
Але після смерті його дружини він зав'язав пити та почав виховувати Анну, яка потім виросла ж бійцем ордену. Ну, ви зрозуміли виховання. Давайте все ж таки перейдемо від біографії до безпосередньої теми відео. В метро 2033, коли Артем зустрічається з Мельником, то той з радістю йде йому назустріч. Але він навіть тоді сказав, що це напівподвиг. І хоча він, скоріш за все, хоче вибити якийсь авторитет перед полісом, тому що, йде наперекір навіть, ви зараз скажете, це долг, це честь, це обов'язок цей. Ні, це все є його его радянське, ні шагу назад називається. До речі, про подвиг.
Сам Артем, він пройшов через пекло, але це квіточки для нього. Після того він відправив нас до бібліотеки та сказав, що сам піде вперед. Але вони запізнилися, та Артем вже вів бій з покручами. Коли ж напарника Данила в бібліотеці поранили, той, в свою чергу, відправив одного Артема в пекло бібліотеки. Зараз знову ви скажете, що так він же повернувся в метро, бо напарника поранили. Але враховуючи те, що за всіма правилами вони повинні були відступити та поповнити БК і людей, Мельник все-таки відправив його самого. Методичка «Ні шагу назад» досі працює. Після зачистки комплексу Д6 Мельник каже про відвоювання всієї поверхності від нечисті, використовуючи заховану зброю. До речі, там була і ядерна зброя. Коротше, просто послухайте.
Артем, ти тільки глянь, це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем, знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар.
Метро «Промінь надії». Хан благав Мельника не вбивати останнього вцілілого чорного, але той посилається на обов'язок та наказує його знищити. Мельник дуже боїться всього невідомого. Це підтверджує зустріч Мельника з чорним на площі. Але він і не проти його, хоча й боїться. Далі відбувається бій, де гинуть більшість спартанців. Та все ж таки далі не цікаво, і переходимо до метро Exodus, який є ключовою серією у всій трилогії, тому що тут нам нарешті показали Мельника як справжнього персонажа та розкрили його просто характер і неймовірно. Від Москви до Новосибірську просто персонаж змінився от як клац пальця і все. Голова ордену є дуже завзятим бійцем, хоча він вже і старий, і без ноги. Після втечі з Москви Мельника оголосили шпигуном та зрадником, що сильно по ньому вдарило. Та всі негаразди він скинув на Артема, бо він не зміг визнати того, що його життя, служба, звання – все це тепер не має значення. Тепер крім спартанців, які пішли разом з ним.
Ворогу продався! Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму. Завжди. Я сконаю, якщо треба. За батьківщину. За людей, зрозумів? Та не за тебе, гнидо!
Хоча це і вдарило по Мельнику, але він не падав духом, бо свято вірив у міністрів, які сидять в бункері Ямантау, але знову життя вдарило по ньому вдвічі. І тут він був просто в прострації, бо все, що він робив, це служив брехні, в яку вірив і вірив, що війна все ще триває, а його обманули.
Я, кретин, повірив цим зганзи, що Москва підпорядкована ставці, що окупація, що за законами воєнного часу, що в Москві полковники, а тут генерали. Як салага повірив, дурень.
Впродовж всього сюжету Мельник почав міняти свій світогляд та почав ставитись до Артема лояльніше, а безповоротною точкою став Новосибірськ. Перед походом до метро він каже, що вони разом заварили цю кашу. Вирішувати тепер це їм обом. Хоча він все-таки має якісь зерна вагання, та все-таки десь ще в нього йде боротьба.
Артемом підемо.
Це не по-орденськи.
Аж так?
Ми усі підемо.
Товаришу полковник, вона моя дочка, його дружина.
Так неправильно.
Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва винні.
Мельник рятує Артема, але гине сам, бо зеленки не вистачало. Чому ж він так зробив? Та тому, що він любив свою доньку та готовий був життя за неї віддати. Він і віддав. Він і сказав сам нам в кінці про це, що з нього прям таки прекомандир. Але, в принципі, все зрозумів.
За цей світ не шкода усе віддати, Артеме. Ти завжди був готовий до цього, а я ні. Чіплявся за посаду, регалії свої щурячі. Пробач мені. За те, що за нею так, що звинувачував тебе усьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Окремо хочеться подякувати DLC «Два полковника», яку почали вважати кращою за саму основну сюжетну кампанію. Але в кінці нам показали, що Мельник прийняв нову реальність та визнав свої помилки в минулому. В кінці Мельник гине, та помирає він не просто тому, що так треба, а тому, що він покаявся та прийняв пустоту. Хоча в поганій кінцівці він все ж таки і залишився таким же, він не змінився в поганій кінцівці. Завзятим воякою, який готовий всіх знищити та продовжувати війну, з ким би це не було. Як на мене, гарний фінал на те заслуговує. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо по статистиці ви дивитесь мене, не підписавшись на мій канал.
Якщо ви хочете дізнатися, хто буде новим керівником ордену, новим головним героєм Метро 4, то пишіть в коментарях. Якщо вам буде цікава ця тема про Метро 4 та хто буде головним героєм його, то я зроблю окреме відео, але якщо вам буде цікаво, і я побачу це в коментарях та під активністю під відео. Не забувайте підтримувати армію, донатити Збройні Сили, вірити в Збройні Сили України. І не забувайте, що всі герої повинні повернутися додому. Слава Україні!